Вітаю всіх! Сьогодні зарізали останнього Петьку з отих великих рудих. Ось він, я його обскубла, пір'я тільки не патрала. Ось, ось стільки він важить. Цьому Петьки десь вісім місяців. О, такий великий виріс, він важкучий, однією рукою важко підіймати. Зараз випатраю, подивимось, скільки буде важити. Ось який випатраний наш Петька. В такому вигляді він от чотири кілограми. Це там у ньому вже і печінка, і шлуночок. Це порода Геркулес, як я вияснила з інтернету. Буває білий Геркулес, а буває кольоровий. У нас, звичайно ж, кольоровий, бо вони руденькі. Як бачите, вони не жирні у цьому віці. Але м'ясо, звичайно ж, у вісім місяців вже жорсткувате. Тому ми е, знімаємо усю м'якоть з кісток на м'ясорубку і виходить дуже добрий фарш. Отакий Петька. Дуже гарна порода.